Ветерани, шкільні вчителі, перед вами схиляються низько усі квіти на нашій землі і до серця торкаються близько.
Низький уклін шанованим ветеранам освітянської ниви. Спасибі вам за світлі посмішки і теплі очі, за знання, доброту та любов. Дякуємо за те, що дозволили дітям напитися з криниці вашої мудрості.
Пацай Євдокія Андріївна, вчитель початкових класів та російської мови, ветеран праці, спеціаліст першої категорії, старший учитель. Педагогічний стаж роботи 46 років. З 11 випусків навчила читати, писати, рахувати, дружити 170 учнів. Петрова Валентина Василівна, вчитель математики, ветеран педагогічної праці, спеціаліст першої категорії, педагогічний стаж роботи 45 років. У 1987 році випустила 8 клас восьмирічної школи та класний керівник випускників 1994, 2001, 2008 та 2015 років. Остренко Володимир Володимирович, спеціаліст першої категорії. В школі викладав основи здоров'я, фізичну культуру та захист вітчизни. Педагогічний стаж роботи 27 років. З 2014 по 2022 рік працював директором школи. Кравченко Алла Олексіївна, бібліотекар, керівник музею «Шляхами героїв, шляхами батьків». Завдяки наполегливій праці Алли Олексіївни музей отримав статус зразкового на обласному рівні. В нашій школі працювала 30 років. Дмитрієва Ніна Іванівна, вчитель історії, спеціаліст першої категорії, педагогічний стаж роботи 37 років. Випускники школи отримували високі бали на зовнішньому незалежному оцінюванні.
Куценко Олександр Михайлович, вчитель музики, спеціаліст, педагогічний стаж роботи 25 років. Суліма Людмила Володимирівна, педагогічний стаж роботи 26 років. В нашій школі працювала вчителем математики 5 років.
Наші колеги, дозвольте від щирого серця привітати вас з професійним святом. Ви справжні майстри своєї справи, світлі та талановиті люди. Шановні, хочемо сказати величезне спасибі за той внесок, який ви зробили за роки роботи в нашій школі. І це не тільки ваш професіоналізм, а й ваш гарний настрій, творчий підхід до будь-якої справи. Дякуємо.
Шановні ветерани педагогічної праці, милі, любі колеги, ви не просто давали дітям міцні знання, а й виховували тверді моральні орієнтири, допомагали їм розкривати свої таланти і готували до самостійного життя. А це більше, ніж робота, це служіння, особлива праця, яка вимагає стільки любові, мудрості, відданості і терпіння. Спасибі вам за талант, мудрість, дбайливе ставлення і любов до дітей.
Ваш професійний шлях прекрасний. Ми пишаємося, що працювали з вами багато років. Ми продовжуємо залишатися однією командою. Нам вас дуже не вистачає. Бажаємо, щоб всі очікування збулися і радували вас і ваших близьких.
Ковтком свіжого повітря, початком нового вільного життя для вас нехай стане вихід на пенсію. Пенсія – це той період, коли можна нарешті присвятити час собі, своїм бажанням та життєвим уподобанням. А ще ви зможете відпочити і пожити так, як живе абсолютно незалежна і вільна людина.
Вітаємо вас, шановні наші колеги, з Днем Учителя. Бажаємо кожного дня ставити перед собою нові цілі, які ви з легкістю подолаєте. Серед повсякденних справ завжди знаходьте час для себе, для своїх захоплень. Нехай ваше життя буде насичене добрими і радісними подіями.
Ви присвятили своє життя навчанню, дітям, їх вихованню, нивам знань, граніту науки. За це вам вдячні ваші онуки. Бо біля бабусі вчителя, хоч не хоч, будеш в навчальному русі. Подяка вам, низький уклін, здоров'я вам та рідним усім.
Сьогодні, в День учителя, хочеться побажати вам життєвої енергії, здоров'я і благополуччя. Нехай натхнення вас не покидає і у всіх справах супроводжує успіх. Прийміть від нас подяку за вашу працю, миру вам, поваги, радості на кожен день і міцного здоров'я.
Допоки сонце світить з висоти, щебечуть птахи, розквітають квіти. Ми вам життям бажаєм твердо йти і дням наступним від душі радіти.